Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Принагідно звертаємо увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Так, бачимо, що триває нині сигнал повітряної тривоги, лунає в Харківській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях. І, власне, з огляду на цю інформацію, пані Наталю, до вас одразу і питання про ті загрози, які зараз є, власне, перед південними регіонами України. Так, чи є загрози від ракетоносіїв? Розкажіть, будь ласка, детальну інформацію.
Так, дійсно, загроза зараз з повітря пов'язана з активністю ворожих баражуючих снарядів, які ворог запустив знов з тимчасово окупованого Криму, і очевидним напрямком є якраз південні регіони, де ми зараз спостерігаємо активність дронових груп, які прямують поки що саме за тими напрямками, які області ви перелічили. Загроза від ракетоносіїв в Чорному морі залишається до тих пір, поки там вони взагалі в наявності. Тобто навіть якщо вони не на бойовому чергуванні, а зараз ситуація саме така, вони все одно можуть нести загрозу для всіх регіонів України. Нагадаю, 2,5 тисячі кілометрів може сягати ракета крилата типу «Калібр», яка може бути випущена з такого ракетоносія. Фактично ситуація в морі штормова, шторм збільшується і ракетоносії заведені в пункти базування цілком імовірно, що через погіршення погоди. Хоча ми останнім часом і не спостерігали активного використання, однак під час однієї з атак ворог все ж таки застосував калібри. Ми розуміємо, що вони можуть економити використання цих ракет, оскільки логістика і забезпечення, і вся інфраструктура завантаження і обслуговування калібрів залишається в Севастополі, а це зона певного ризику для російського флоту. І вони воліють не заходити туди найближчим часом або хоча б якось розрахувати для себе більш-менш безпекову ситуацію.
До ситуації на лівобережжі Херсонщини ми ще повернемося, адже від розширення, скажімо так, і заглиблення наших військових саме на лівобережжі залежить безпекова ситуація в самому Херсоні і на правобережжі. От ви згадали про Крим, все ж таки вночі були, ну, кримські пабліки писали, що вночі чутно було вибухи в районі аеродрому Бельбека. Також були повідомлення про те, що нібито ну, лунали вибухи і в Балаклаві. Власне, що на тепер там ще є, які важливі об'єкти ворожі, можливо, щось на ремонті, якісь судна перебувають, можливо, якісь логістичні бази і БК зберігаються. Трошки про це розкажіть, якщо є інформація.
Не повністю все переміщено за пунктами базування, те, що ворог хотів би переміщувати.
що стосується флотської інфраструктури. Але тим не менш, вони все ж таки маючи там і склади, і пункти накопичення, і та сама інфраструктура обслуговування ракет типу «Калібр» залишається в Криму. Отже, Крим є великим хабом, де ворог накопичив певні ресурси як живої сили, так і озброєння та техніки. Тому бойова робота і партизанського руху, і сил оборони буде продовжуватись навколо півострова, і це було позначено в тому числі і в широкому розгорнутому інтерв'ю Верховного головнокомандувача, що головною ціллю 2024 року буде робота по Криму. Тому робота триває, і як тільки буде доцільно, ми будемо про неї звітувати.
Ви нещодавно говорили про те, що Російська Федерація запускає ракети за так званими складними маршрутами, але ж це означає, що в такому випадку вони і довше готують ці атаки. Розкажіть про це і, власне, про те, як ми можемо впоратися із цими атаками, адже ви говорили про те, що це є не новинка. Які ще хитрощі вони можуть придумувати для того, аби виснажувати наші ППО?
Так, дійсно, вони намагаються ускладнювати нашу роботу і масовістю цих атак, і різноманіттям, тому що комбінують різні засоби впливу, і баражуючі снаряди типу дронів камікадзе, і ракети різного типу базування, різного типу старту, а також самі по собі ракети різного типу можуть залучати і ті самі Х-22, Х-32. Ми пам'ятаємо про те, що наша розвідка декілька місяців до того ще говорила про накопичення певного потенціалу, який ворог може комбінувати і застосовувати. Складні маршрути так закладаються і, очевидно, спрямовані на виснаження систем протиповітряної оборони і обходження їх. Але наша задача полягає якраз в тому, щоб аналізувати всі тактики ворога і вибудовувати свою протидію. Поки що ми бачимо, що наша результативність роботи суттєво нервує ворога, але недооцінювати їх не можна. І треба усвідомлювати, що сигнали повітряної тривоги будуть лунати досить часто, реагувати на них треба оперативно і вдумливо, переходити в укриття, не нехтуючи безпекою.
Пані Наталю, ну от щодо лівобережжя, тоді ще питання. Ви зазначали якось, що за добу там може бути по 10-20 ворожих атак на позиції наших військових, які намагаються все ж таки розширити свій плацдарм. А от видання Forbes пише про те, що для російських військових основна загроза – це є мінні поля. Хоча наші військові теж і гармати там в кількості по 20 знищують на початок вже цього року. Але у нас є можливість мінувати, у нас є можливість знищувати ворожу техніку, якої там по сотнями налічується. Через що, власне, як умови складаються так, що ми це можемо, тому що плацдарм цей вже не такий вже й великий.
Так, плацдарм дійсно не такий вже й великий, але роботи по його зміцненню і розширенню тривають. Вони, звісно, потребують більшого часу, ніж вже ми маємо, але і застосування певних сил і потужностей. А при умовах складної логістики всім зрозуміло, що на лівий берег треба діставляти певні підкріплення для того, щоб продовжувати цю бойову роботу. Крім того, потребує і потужної артилерійської підтримки, тому що контрбатарейна боротьба – це якраз визначальна боротьба для зменшення протидії ворога тим підрозділам, які закріплені на лівому березі. І ми бачимо, що переважно штурми ворог здійснює в пішому порядку, тому що низка техніки, яку вони вибудували умовною лінією, втративши її бойову спроможність, свідомо ворогу натякає на те, що просування техніки вже призупинено. Ми вибиваємо їх з позицій, знищуючи пункти боєпостачання, знищуючи спостережні пункти, а вони наполегливо вперто продовжують штурмувати. Останніми добами ми бачимо, що це 8-9 штурмів за добу, тобто певні втрати сил вони мають.
Угу.
Але бачимо, що можуть підтягувати резерви з східного напрямку, зокрема.
Що ж, героїчно стоять наші захисники на лівобережжі. І дякуємо, що ви коментуєте і цю ситуацію так само, і долучаєтеся до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, полковник, була з нами.